Шановні друзі, я вітаю вас всіх з Різдвом Христовим. Хлопці, які нас чують та знаходяться у СІЗО. Андрій Дзиндзя, Володимир Кадура, Вітя Смолій та інші активісти, яких незаконно арештували та які незаконно перебувають зараз у СІЗО. Ми вітаємо вас з Різдвом. Ми приїхали до вас висловити вам велику пошану та сказати, що дякуючи вам, в нас є сили та натхнення. Дякуючи вам, ми віримо в те, що переможемо. Дякуючи вам, в Україні стає все більше і більше героїв, тому що багато людей небайдужих починають розуміти, що не треба боятися цю злочинну владу. Незважаючи на те, що влада продовжує творити безпреділ та продовжує репресії, активістів стає дедалі більше. І з кожним, з кожним разом, коли влада наносить удар по нас, нас стає більше та наші прояви стають масштабніші. Я дякую активістам, які прийшли пішим ходом та е, які запланували цю акцію. Ми прочитали про акцію та ми приєдналися до вас. До вас, до ініціативної групи молоді, яка не боїться, яка прийшла висловити свою громадянську позицію та свою думку. Хлопці та дівчата, я дякую всім та кожному від, від імені всіх автомайданівців за те, що ви приїжджаєте до дуже важливих місць, таких як СІЗО. Тому що зараз хлопці, які знаходяться у СІЗО, Андрій Дзиндзя, Володимир Кадура, Вітя Смолій, вони знаходяться там, тому що влада на їх прикладі бажає нас залякати. Вони стали жертвами репресій. Але хлопці Андрій Дзиндзя, Володимир Кадура, Вітя Смолій та інші, ми вважаємо вас героями. Мільйони українців, більшість населення України вважає вас героями. Ми чекаємо з нетерпінням того моменту, коли ви вийдете та приєднаєтесь до нас. Ми будемо приїжджати к вам якнаймога частіше, для того, щоб ви відчували нашу підтримку, для того, щоб ви розуміли, що кожен метр, кожен кілометр дороги, який проїжджає Автомайдан, кожне слово, яке ми видаємо в ефір та кажемо простим людям, В усьому цьому є частинка вас. В кожному кілометрі, в кожному слові, в кожній дії ми відчуваємо вашу присутність з нами. І ми розуміємо, що ви зараз знаходитесь у СІЗО, тому що ви захищали, я підкреслюю, захищали активістів. І за це бандитська влада зробила так, щоб ви сиділи в СІЗО.